Вітаю всіх зі святом, з нашим українським святом Ніч Велеса. Зараз я провела дівчаче коло Велесова ніч. Ми зробили дуже багато корисного. Ми робили захисні, робили обережну свічу, у мене ще горить. Ми робили єднання з родом і благодарність роду. Ми 2,5 години робили наше жіноче коло, своєю енергетикою держали. Я дійсно трішечки устала, але ще така щаслива. І думаю, що вам розповідати? А що вам розповідати? Ви наступного разу приходьте до мене або на навчання, або на прямий ефір. І там ви отримаєте дуже багато корисної інформації. Ну а зараз, що я вам можу сказати? Сьогодні або завтра зажгіть багато свічок. Поставте їх собі на підвіконня. Візьміть яблучко, тиковку, хлібчик. І ночі винесіть це на двір. Це ваш, не знаю, як сказати, я подустала, ваша благодарність вашим предкам. Тому що дійсно цієї ночі ота тонка-тонка грань між мірами, вона становиться такою прозорою. І наші предки, вони бачать, які ми, гарно ли ми живемо, багато ли сліз ми ліємо, і що у нас на землі коїться. І звісні роди казаків-характерників саме в цю ніч вони допомагають нашим хлопцям. І я знаю, що все буде у нас добре. Добре. Я вітаю вас, голос сідає. І я щиро вітаю вас зі святом. І пусть у вашій родині буде тиша, мир і злагода. Зі святом вас, мої кохані. Велесова ніч сьогодні, зараз. Святкуйте.